Всім привіт! Новому влогу бути. Приїхали продукти. Сьогодні в нас субота, зараз уже о пів на дев'яту вечора. І я вирішила, що я прямо сьогодні почну знімати влог. Поділюсь, що замовила, бо дещо замовила до Великодня. Замовлення робила в Метро, бо там є борошно, яке б я хотіла, мабуть, спробувати. Ну, не знаю, дівчатка, поїхали, покажу вам все по черзі. Так, замовила борошно, зернарі. Ніколи раніше таке не купувала. Тут намальована паска, то <laughs> сподіваюсь, що воно гарно підійде. Хотіла спробувати замовити борошно Манітоба, але, дівчатка, буду пекти по минулорічному рецепту, там, звичайне борошно використовували, тому, в принципі, не знаю, напишіть, ви пекли на, якщо пекли на борошно Манітоба, чи сподобалось вам, або, можливо, поділіться рецептом. Пластівці вівсяні, взяла різані, дві штучки. Макарони, два молока, три і два відсотки жиру. Так, поставимо. Потім взяла ось такий цукатний мікс, маленьку сушену журавлину. Ну, в принципі, то тридцять грам буде достатньо мені, тому що я буду ще використовувати цукати. Посипку. Ну, треба буде ще, я просто так не знаю, чомусь замовила цю, подивитись. У мене вже така була, до речі, в минулому році я використовувала. Шоколадка Мілка була по акції. Авокадо невеличкий, але, в принципі, завтра якраз зранку його можна їсти. Один огірок, триста тридцять грам. Замовила ось такі пюрешки спробувати від Галіція. Я бачила тільки сік в продажі цього бренду, а тут з'явились такі дитячі пюре, хоча ми зараз їм даємо рідко, але можна взяти, наприклад, на прогулянку. Кілограм бананів, тут кіло сто, майже кіло двісті, до речі. Великі, мене попередили, що вони зеленуваті, я погодилась, так як в нас ще є, в принципі, банани, і якраз вони дозріють. Яйця, картопля, тут яблучка, чотири штучки голден, чи три, три великих, редиска, пів кілограма, два кисломолочних сира, теж по акції, сметана двадцять відсотків. Завтра зроблю сирнички, дівчата. Дріжджі львівські взяла, екстра. Потім побачила ось такі свинячі ноги. Не знаю, дівчата, хочу спробувати зварити холодець. Я з такими ніколи не вари-, не варила. Кіло двісті, кіло двісті цих ніг коштувало мені аж тридцять гривень. Тому будемо варити холодець на Великдень. Йогурти малюкам. Два штучки взяла тільки.
Масло було по акції вісімдесят два відсотки. Пів кілограма фарша, тут мікс свинина яловичина. І із продуктів це, в принципі, все було така цього разу, ну, невеличке замовлення. Ще серветки, гарна ціна на них була. Закінчується у нас фейрі, взяла теж, тому що там фейрі по акції в районі вісімдесяти гривень. шістдесят гривень ось така щітка для пляшечок. Мити пляшечки. тридцять шість, три серветки. Ось ідуть вони. От, і взяла ось таке мило. У нас закінчується, теж воно було по акції, не пам'ятаю точно ціну. Да. Сьогодні вже неділя, всіх з вербною неділею. Чутно дзвони, в нас тут поруч є церква. Погода прекрасна сьогодні, тепло, начебто не дуже вітряно. Весна надихає все ж таки, як-не-як. Приїхали до моря ліпити пасочки, взяли грабельки і подивіться на цю дитину. Він заснув. А купили їм, до речі, зручно з собою брати таке молочко. В обох губи розбиті. Давід вчора розбив, а Маркушка день народження прямо вдома впав. І дитина заснула, а друга ні. Я не знаю, зараз, мабуть, Марк буде спати, Давідіка візьмем гратися в піску. Так. Черепаха.
Я вже потихеньку почала підготовку до Великодня. Сьогодні вербна неділя, я поставила котики, зробила так, в принципі, як завжди робила. Яйця, яйцям цим, дівчатка, років шість-сім, мабуть. І вони в мене до сих пір. Якщо чесно, я вже думаю їх обновити, можливо, взяти якісь однотонні. Ну, якщо знайду, які сподобаються, то, можливо, візьму або додам сюди, щоб їх трошки більше було, або якісь новенькі. От, ну, і це ще такий початковий варіант, тому що хочу замінити цю серветку. От, е, також це, боже, тут всьому багато років. І ці свічці, і ці, навіть цьому яєчку, воно вже не раз освячене. Ось це яйце в мене давно моє улюблене. Хто зі мною давненько, ви точно його бачили ще з вісімнадцятого року, воно в мене. Також моя улюблена свічечка. Ми багато разів приїжджали, бачите, тут таке трошки є надщерблене, але, як знаєте, в нас в Україні є такі ось повір'я, що треба надщербнути, викидувати і все, але що стосується таких свічок, якихось таких речей, тому що це яйце також постраждало при переїзді, бачите, тут трошечки, трошки відламалось, але воно таке миле, ну я не можу його викинути, воно мені подобається, як воно гарно виглядає, це все, я так розумію, віск. Це теж свічка. А, от, тому трошки я це все зроблю якийсь апгрейд, все-таки, як доберусь до магазину. От, подивлюсь, не знаю, в Аврорі, в Вайкікі, в Сінсеї, в епіц... ну, в епіцентрі я, мабуть, не доїду. Дівчата до е, вихідних. Мама моя поїхала ось вже ввечері на поїзді, Ігор її відвіз. Зараз ми його чекаємо, вже погодували, погодувала малюків, повечеряли. І скоро будемо спадки. І побачимось з вами, мабуть, вже завтра, дівчатка. Всім добрий ранок. Ми вже їмо. Сьогодні понеділок, всі поїхали. Ігор на роботі буде аж до пізнього вечора. Вже хлопці будуть спати, коли він повертається. От. І я вже з малюками залишились ми втрьох. От. Було так зручно, мама коли була, можна було, якщо треба, десь швидесенько вискочить. А так, каже, швиденько вже не вийде, мама. Тільки з нами. От. Я буду снідати, у нас і у всіх одинаковий сніданок майже. Тільки я їм дала просто овочі, собі зробила салатик, яйця і вчорашні макарони. Ну, нічого, треба їх і доїсти, і вони їх ще більш-менш їдять, бо Марк у нас там знов погано їсти. Да, Маркушик? А знаєте, що ще цікаво? Що от, ну, я ж їх однаково, та, там з ними починала прикорм. Я під них підлаштовувалась, тому що в них воно йшло трошки по-різному. То один не хотів, наприклад, їсти сам, то другий не хотів їсти сам, то один хотів, щоб його годували. То от в них все мінялось. Все однаково. Але по факту Давід гарненько їсть. Він їсть і Суп, і борщ, і кашу буде їсти, і от макарони, і яйце, все, що йому дають, є продукти, які він може, ну, не дуже так любити, але, в принципі, він все їсть. От єдине, що ще виделкою, от він їсть виделкою, коли тільки йому наколиш. А Марк, а, он макарошки, да, він їсть макарошки, я прямо, мене, знаєте, в душі феєрверк такий радості. А все інше, он помідор помняв, огірки він їсти не буде, яйця він, скоріш за все, теж їсти не буде. Ну, так. А я сиджу і думаю, що не так. Так, я вже все прибрала, знаєте, ось це відчуття, коли ти поснідали, все прибрала, все чистенько. Я сіла випити каву, я забула сьогодні зранку до сніданку зварити каву. <laughs> Я навіть не знаю, як так вийшло. От. Зварила каву, з'їм маленький шматочок шоколадки, бо наїлась і шоколаду вже, знаєте, не хочеться. І в мене зараз так сохнуть руки, дівчата, у мене прямо, знаєте, такі шелушіння. Дуже суха шкіра, чешеться, і в мене ось знайшла крем малюків тут залишки. І він класно зволожує, вчора нанесла, сьогодні, і вже ручки краще себе почувають. Ми купували Марку взимку, тому що у нього от взимку, коли опалення, в нього трошки може початися атопічний дерматит. А так, в принципі, в інший період я не бачила, щоб у нього були прояви дерматиту, от саме коли опалення. От ми використовували ось цей крем, і він класно допомагає. Дівчатка, хочу сьогодні ще постараюсь помити вікно. Ось тут, бачите, дощ буває, коли або ну, сніг як сніг, а коли дощі бувають і вітер, то аж сюди забиває. І було холодно, нарешті потепліло. Час помити вікна перед Великоднем. На вулиці така краса, така погода. Ну, зараз я буду мити голову, як поп'ю каву. І ми до сну нашого, я думаю, вже не вийдемо на прогулянку. Дуже гарно. Краса тут в дворі. Купили малюкам ось такий повітряний пластилін в Аврорі. Тут вказано п'ять плюс, ну, я думаю, буде під наглядом тільки з ними разом ліпити. От, я ніколи не ліпила нічого з такого пластиліну. Треба подивитись якихось пару відео, пошукати, можливо, в YouTube чи в TikTok. І спробувати щось хоча б простеньке зробити і взагалі дати їм, щоб вони поліпили щось. Іноді ми малюємо, а от з ліпленням тільки починаємо.
Я сіла фарбуватись, у мене там ще вариться кукурудзяна каша, але цього разу я купувала не в пакетиках, тому треба буде вставати, дивитись до неї, помішувати. Ми зараз збираємося на прогулянку, поки фарбуюсь, розповім вам, що буду готувати на Великдень. І також ви, будь ласка, напишіть, що будете готувати, ем, якісь, можливо, у вас от, традиції сімейні, що там хтось щось готує в родині, або ви ходите в гості до когось із родини. Цікаво мені. От, ну, ми будемо самі, я не знаю, можливо, будуть гості, можливо, ні. Знаєте, я не думала про те, що я буду готувати, але на днях ем, побачила, коли замовляла в метро ті ратиці, ем, і прям захотілося мені холодцю, я його вже, знаєте, з хріном, я його вже прям от бачу. І якщо хтось з вас готував з такими от ратичками, то напишіть, можливо, як ви готуєте. От. Я вам буду дуже вдячна. Бо я раніше зазвичай робила з домашнього півня і нічого з свині не додавала. І в мене, до речі, застивало добре. Довго-довго я варила на малесенькому вогні. А це з ратичками, можливо, я думаю, ратички взяти і там чи курячу четвертину, я, здається, десь бачила такий рецепт, чи може взяти півника якогось. От, тобто, перше, холодець. Ну, найголовніше це паска. Буду пас-, паски пекти я в четвер. От, тому що сподіваюся, що вони вийдуть. Ну, от минулорічний рецепт був дуже смачний, але пам'ятаю, що були пару нюансів, тому я свої ж відео сама передивлюсь, що там в мене за нюанси були. Ну, я пам'ятаю, що вона в кінці саме не дуже піднялась. І, можливо, я ще мало тіста поклала трошки в форму, треба було більше. Тому хочу, знаєте, виправити ці <laughs> помилки, але от по смаку було все просто супер. І я, здається, додавала трошки, мабуть, більше цукру, чим було в тому рецепті. Коротше, треба знайти своє відео і передивитись минулорічні. Так. Зараз нанесу рум'яна буржуа, у мене дев'яносто п'ятий відтінок, і я почала їх наносити рідною щіточкою. По-перше, вона не замилює їх. По-друге, якось мені прям подобається, як зараз це виглядає. Наношу ось сюди. Ось. Я іноді так заговорююсь, дівчата. Вчора ми щось теж спілкувалися, все, чи я лежала, і тут ні з того, ні з сього я зрозуміла, що я дуже хочу котлет. От прям мені хочеться домашні котлети, але, але знаєте, якби ще фарш, у мене немає м'ясорубки, фарш я сама не зроблю. Я от думаю, можливо, десь на якомусь ринку, чи глянути в магазині, чи роблять фарш, якщо я куплю м'ясо, чи зможуть мені перемолоти. Можливо, на привозі таке роблять. Якщо ви знаєте, дівчатка, то напишіть. Так, я зараз цією кісточкою трошки розтушую. Так. От.
Я періодично помішую, <laughs> але я це виріжу, бо щоб було трошки швидше. Далі, дівчатка, знаєте, коли я подумала про котлети, мені знову захотілося олів'є, але я не впевнена, думаю, можливо, якийсь зробити інший салат. Я дуже люблю олів'є, як бачите. Мені його, я його готую періодично, буває не тільки на свята. От. І іноді от думаю, чому мені не хочеться зробити щось таке цікаве, сучасне. Е, тому що я люблю там різні і пасти, і там креветки, морепродукти, можливо, такий якийсь салат зробити. От, щось типу цього, там з руколи креветками. Але е, я зрозуміла, що, в принципі, от, коли мені чогось такого хочеться, я беру, купую і готую в незалежності від свята, а чомусь от на такі свята, ну це наші ще, можливо, тому мені хочеться то котлет, то олів'є, то шуби, то голубців, ну, чогось такого домашнього, знаєте, домашньої їжі. От, тому, думаю, зроблю котлетки, запечу малюкам, а нам саме хочу от смажених, як, знаєте, як ото у мами котлет. Ну, голубці я робити не буду. От, я думаю, що нам вистачить. І ще, можливо, зроблю, побачимо, буженіну. Я б дуже хотіла домашню ковбасу. Знову ж таки, робити я її не буду, а де купити смачну, ну, явно не в магазині, мабуть, теж треба, можливо, поїхати, <laughs> попробувати. Можливо, на привозі продають, бо я не знаю, дівчата, де. Ну, це просто найближчий такий ринок величенький біля мене привоз. Тому я кажу, привоз, можна на інший будь-який ринок поїхати. От, і, можливо, там є якась смачна домашня ковбаска. От. Дуже б я хотіла. Ну, якщо не буде домашньої ковбаси, то, мабуть, запечу м'ясо. Я раніше запікала буженіну з самим звичайним способом. Мені подобається дуже, коли я її шпигую лавровим листом, чесником і морквою. І можна трошки, в принципі, можливо, замаринувати якось. Ну, я додавала тільки сіль, перець і ось чесник, лавровий лист і морква. І мені дуже подобається, яка на смак, але там, можливо, ну, я беру не пісне м'ясо, тому що коли пісне, то вона мені суховата, а так вона от самий раз. Можливо, запечемо. Ну, побачимо. Так, я думаю, що я зараз нафарбую губи і, в принципі, це весь мій буде сьогодні макіяж, тому що ми зараз підемо на майданчик, прогуляємося, трошки пройдемось, на вулиці чудова погода, зайдемо, можливо, в магазин і будемо вдома гратись. До речі, ліпка, дівчата, малюкам сподобалась, їм було дуже цікаво, треба було раніше пробувати.
Чомусь я, знаєте, якось згадувала і забувала. У нас вже, мабуть, тижні два-три лежить ось цей пластилін, і тут вже в мене дійшли руки. Так для мене це, знаєте, як якась терапія. Мені самій цікаво, можливо, навіть я візьму і поліплю там щось. Я бачила купу відео, там просто дівчатка такі молодці, дуже класні каша. Все добре, але треба зараз за нею дивитись, тому що вона вже, знаєте, доварюється і це починає стріляти, ця кукурудзяна каша. Е, так, казала я, що дивилась, бачила, там таке люди роблять з цих, з цього повітряного пластиліну. І, ну, хоча б, знаєте, хочу просто прикольно так минути, щось ліпити, щось робити. От, дякую вам велике за перегляд. Буду монтувати цей влог, сподіваюся, сьогодні його змонтую. Хочу, знаєте, трошки себе також вести в якусь дисципліну стосовно блогу, стосовно тренувань. Дякую, що додивились це відео до кінця і до нових зустрічей в новому відео. Всім пока-пока!